Розмова про зростання антиукраїнської риторики в польському медіапросторі та реагування на загрози. В інтерв'ю виданню ОНЕТ представниця головної комендатури поліції повідомила, що кількість злочинів проти українців в Польщі зросла в різних категоріях від 40 до 66%. Ну і разом із тим в інфополі постійно з'являються нові подразнювачі. Наприклад, ресурси, пов'язані з правими силами в Польщі, поширюють інформацію, нібито українці хочуть ставати суддями в Польщі, навіть написали звернення до уповноваженого з прав людини. Ну, при цьому пишуть про групу українців без детальних даних. Хто і як мав би реагувати, що в польському медіапросторі розвіяти інформаційний шум в таких питаннях? Посол України в Польщі розповідав в інтерв'ю про підозрілий мітинг під посольством, де були начебто українці проти війни без чітких вимог. А от коли з ними провели комунікацію, виявилося, що їх начебто завербували для участі у телеграм-каналі. От як тут варто діяти з українцями, яких вербують для участі в сумнівних заходах в Євросоюзі, що викликають роздратування місцевих громадян? І що можна аудиторії порадити, як діяти, коли бачиш новини про взаємний негатив, як правильно сприймати цю інформацію? З нами на зв'язку політолог Анатолій Курносов, він експерт українсько-польської медіаплатформи. Доброго ранку, ми, як завжди, раді вас вітати. Давайте розбиратися, пане Анатолію, з черговим складним питанням.
Доброго ранку, ну давайте спробуємо.
<laughs> Доброго ранку.
Давайте.
Ну от, ви знаєте, що розберемо зразу оці такі вкиди. Наприклад, це про цю історію, про те, що українці начебто хочуть ставати суддями в Польщі, зробили це звернення, про це багато пишуть на партійних там ресурсах однієї правої партії, дуже популярної. В медіапросторі у польському, перш за все, це орієнтовано на польський медіапростір, звісно ж, це все розкручується, що от українці вже лізуть в нашу державу. Перед цим були повідомлення, що українці партію свою хочуть зареєструвати, так, у Сейм там іти.
Зайти до Сейму.
Хто і як мав би реагувати на такі речі, щоб у польському медіапросторі розвіювати і якось пояснювати правду про ці моменти?
Ну, почнемо з того, що ця історія з тим, що начебто українці хочуть ставати суддями, вона пов'язана з висловом, заявою політика польського члена Конфедерації партії Нової надії Славоміра Менцена Бартоломея Пейо, який якраз цю тему, власне, і розкрутив, от, і пославшись на якусь там групу начебто українських громадян.
Питання в тому, що це ініціатива польського міністерства юстиції. Тобто є урядова ініціатива про те, щоб повернутися до тої практики, яка існувала до 2018 року, і повернути право насамперед полякам, які мають подвійне громадянство, обіймати посади у всіх рівнях судів. Бо до 2018 року така практика існувала, потім було введено зміни до законодавства, і президент Польщі Анджей Дуда тоді навіть відхилив кандидатуру одного відомого професора, який був поданий на посаду у Верховному суді, через те, що він мав британське громадянство. Тобто це більше стосується таких випадків, оскільки поляки частіше мають там німецьке громадянство, американське громадянство, британське громадянство. І це от стосується саме того, тобто таким чином логіка, яка закладалася в тому, щоб цей польський громадянин мав виключно польське громадянство і, так би мовити, не підлягав якимось там зовнішнім впливам. От. І в даному випадку, я думаю, що, по-перше, це було розкручено, знову таки посили пішов з боку Конфедерації, так само, як і минула ця історія про начебто українців, які там хочуть мати свої партії, хоча йшлося лише про те, що, звісно, що кожен громадянин має право обирати і бути обраним. Тобто українці могли просто голосувати за певні польські політичні партії, якщо отримують громадянство, коли вони отримують громадянство. Тобто, ну, ось таким чином. Тобто тут, мені здається, що перш за все потрібна чітка урядова комунікація для того, щоб роз'яснювати ці моменти, що це саме ініціатива уряду і йдеться про внутрішньо польське питання політичного порядку денного, правового порядку денного, який уряд такий спосіб намагається відрегулювати так, як він його бачить.
Угу. Угу. Пане Анатолію, ну а от у відповідь на негатив Польщі так само розганяють негативи в Україні, зокрема в українських соцмережах, навіть ЗМІ проти поляків. Отут є можливість знижувати цей градус і в Україні, хто мав би тут займатися цим, або в мене є великі сумніви, що цим буде займатися український уряд.
Ну, це складне питання, і тут немає однозначної відповіді. Ну, такої пігулки чи якогось плацебо тут, щоб ми позбавилися, на жаль, цих моментів, бо, на жаль, дуже багато медіа на цьому якби грають і ці моменти активно розкручують, бо, ну, маємо таку таку річ, що негативні новини і негативні коментарі, вони привертають більше уваги. Тобто це позитивно для рейтингів, для користувачів інтернету, для певних медіа, які вважають, що таким чином вони набувають більшої популярності. Знаєте, якось кілька років тому відомий польський журналіст Павел Бабулович, він читав лекцію з кризових комунікацій, засновану на минулих проблемах, на кризових ситуаціях, які виникали на кордоні. І він тоді ще висловлював таку ідею про створення, скажімо, такої двосторонньої групи медійно-експертної, яка якраз і мала би відслідковувати оці негативні тенденції і фейки, дезінформацію, пропаганду в медійному просторі, і вживати таких, мовити, термінових заходів про розвінчання певних вкидів і про інформування населення як з одної, так і з іншої сторони. Ну, я думаю, що це був би, напевно, один з позитивних кроків в цьому напрямку.
А от ще така історія, про яку розповідав нещодавно посол України в Польщі Василь Боднар. Він говорив, що там якось не так давно був мітинг певний під посольством, де там начебто українці зібралися, і от без якихось чітких вимог, що там проти війни, проти війни, щось виступали проти війни, чомусь під посольством України, до них виходили, з ними почали говорити, і виявилося, що там було багато людей, які, ну, частина з них взагалі російською говорила, ну, це нормально, скажімо так, таке є, ну, як, наскільки нормально, це кожен для себе вирішує, але тут дійсно вони можуть бути українцями. І з'ясувалося, що їх взагалі там якось в телеграм-групі певною мірою отак от активізували, зібрали, вербували для того, щоб от в такому мітингу просто їх, аби ходили по вулицях. Як тут варто діяти, скажімо, з такими проявами, з українцями, які, по суті, їх можуть вербувати для участі в таких сумнівних заходах в Євросоюзі, які, в принципі, подразнюють місцевих громадян, які постійно бачать отакі якісь незрозумілі речі. Хто тут має з цим працювати і що тут можна вдіяти?
Ну, ми вже бачимо, що з цим працює, зрештою, і польська поліція, і польські спецслужби. І я думаю, що вони перебувають також у контакті з відповідними українськими органами. Ну, бо тут польська територія – це виключна сфера компетенції, зрозуміло, польських правоохоронних органів. І з нашої, з української сторони, ну, головна задача – це вчасно, так би мовити, обмінюватися інформацією, якщо наші правоохоронні органи, наші спецслужби отримають таку інформацію про такого роду можливі провокації, правда, з російської сторони. А те, що Росія проводить таку вербувальну, в тому числі, роботу і в Україні, до речі, через Телеграм, і в Польщі, і, я думаю, що в інших країнах Європейського Союзу, Це нічого нового в цьому немає. І останнім часом ми бачимо, в принципі, багато повідомлень в польських медіа про те, що така робота проти таких провокацій ведеться.
Пане Анатолію, зараз поставлю вам трошки таке наївне питання. А можливо, якщо наші президенти Володимир Зеленський і Кароль Навроцький знайдуть нарешті спільну мову, їхня комунікація буде такою більш, як це навіть сказати слово, не знаю, більш теплою.
Теплою.
Ось, дякую, Олексія. Можливо, це якось вплине і ось на оці польсько-українські стосунки, які ми зараз з вами обговорюємо, і буде менше проблем. Ми ж пам'ятаємо скандал минулого тижня, коли президенти не могли з'ясувати, хто до кого має їхати з офіційним візитом.
Ну, тут питання не лише в комунікаціях, а хоча в тому числі, так, атмосфера вона дуже важлива, і коли ми там говорили на початку війни там, про певну хімію між там, президентом Дудою і президентом Зеленським, на початку я маю на увазі повномасштабного вторгнення, ось, то зараз вже про це, напевно, вже ніхто не згадує. Але тут найголовніше про те, що який зміст вкладати в ці відносини і в ці комунікації. Ми ще повинні розуміти, що...
Так, щось зі зв'язком. Пане Анатолію.
Я перепрошую,
Так.
Так, вже все нормально.
Ми тут.
знову чути. Так, ми ще повинні розуміти, що в ці відносини потрібно вкладати конкретний зміст. Тобто ми чули заяву Марчина Пшидача, що там візит не планується, і Україна повинна зрозуміти, що ця підтримка не є безумовною і так далі, тому що Польща буде твердо відстоювати свої інтереси. Це зрозуміло, це природньо для будь-якої держави. І на такі зустрічі, на такі візити все ж таки потрібно виносити якісь конкретні, на мій погляд, конкретні рішення. Можливо, повернутися до питання того договору про співпрацю та дружбу, співпрацю, який не оновлювався вже багато років і про який оновлення якого говориться з 22-го року. Ну, тобто має бути конкретний зміст, оскільки, от, наприклад, у відносинах з прем'єрською гілкою влади тут є конкретні заплановані моменти. Приїжджав міністр оборони, була зустріч президента України з прем'єр-міністром. Зараз готується, про що згадував посол Боднар, велика конференція, знову ж таки, на міжурядовому рівні Rebuild Ukraine, яка відбудеться невдовзі в Варшаві. І польському президенту також треба мати щось таке конкретне, намацальне, як кажуть в Польщі, щоб привести якийсь конкретний результат від цієї зустрічі. Або після результату президента Зеленського в Варшаву також був якийсь практичний вихід.
Угу.
Це головніше, що закрутиться.
Дякуємо вам дуже за такі поради і аналітику. Дуже сподіваємося, що все-таки десь прислухаються, може навіть інтуїтивно хоча б державні мужі до того, щоб знаходити більше спільної мови, як от, в принципі, ми своїм прикладом це показуємо. Дуже дякуємо, пане Анатолію, що долучилися, як завжди, і допомогли розставити крапки над «і».
Ну, а я нагадаю, що гостем ефіру Польського радіо для України був політолог Анатолій Курносов, він експерт українсько-польської медіаплатформи.